Доброго дня! Ми продовжуємо читати книгу «Оповідання для дітей». І сьогодні в нас буде три розповіді. І перша «Особлива мушля». Мене звати Олесь або Лесик, як мене називають удома. Ми живемо в будинку біля моря. Наше місто досить маленьке, але влітку тут з'являється багато-багато відпочиваючих. Я люблю літо, адже це найвеселіший час. Одного разу в сусідній будинок приїхала родина на відпочинок. Так я познайомився з чудовою дівчинкою. Її звати Оксана. Вона одразу мені сподобалася, адже мала довге світле волосся та очі кольору волошок. Крім того, вона була дуже весела та вигадлива. Разом з Оксаною ми будували на пляжі піщані замки та справжнісінькі скульптури. Хоч я і живу біля моря, та ніколи не вмів так гарно будувати щось із піску. За допомогою Оксанки я зробив велику черепаху та дракона. Скульптури були такі гарні, що з ними залюбки фотографувалися відпочиваючі. Якось ми разом пішли на дитячу дискотеку. Там було багато пахучої піни, а ще можна було кидатися кульками з фарбою. Це було справді неймовірно. Ще ніколи моє літо не було таким веселим і радісним, як тоді, коли ми гуляли з Оксанкою. Але прийшов день, коли її відпочинок закінчувався, їй потрібно було повертатися додому. Я був дуже засмучений. Оксанка також сумувала. Ми сиділи і розмовляли. Я буду сумувати за тобою, сказала Оксанка. І я за тобою, відповів я. Ми повинні подарувати одне одному щось на згадку, аби ніколи не забувати про нашу дружбу, казала Оксана. Навіть не знаю, що це може бути, замислився я. Побудуємо наостанок замок? Запитала вона. А як же? Погодився я. І ми почали будувати. Я вирив лопаткою великий і глибокий рів. Оксанка носила з моря воду у відерці. Аж раптом я знайшов дещо незвичайне, дуже гарну мушлю з дірочкою. В той же час до мене підійшла Оксанка і похвалилася. Поглянь, яку мушлю з дірочкою я знайшла. І поклала мені на долоню майже таку саму мушлю, як я знайшов. Неймовірно, сказав я і показав їй знахідку. Ось і маємо ми чудові подарунки один одному. Обміняємося. Потім їх можна причепити на мотузочок і носити на шиї.
Ми обмінялися мушлями, а потім одягли їх на мотузочки. Тепер у нас була згадка про літо. Ми й досі дружимо, пишемо та телефонуємо один одному і носимо на шиї наші особливі мушлі. Оповідання друге. Маленька листоноша. Тетянчина мама працює на пошті листоношею. Вона розносить людям листи, газети, журнали і кидає їх у спеціальні поштові скриньки, які є майже в кожному будинку. Тетянка знає, що робота у мами важка, адже їй доводиться ледь не цілий день бути на ногах. Мамина сумка з газетами така важесна. Якби Тетянка не вчилася в школі, то вона б допомагала мамі. Одного разу перед новорічними святами мама сказала Тетянці й татові: «Завтра я, напевно, прийду дуже пізно. Перед зимовими святами завжди багато листів приходить. Навіть не знаю, як я впораюся». Тетянка подивилася на мамину сумку, з якою вона вранці піде розносити листи, і замислилася. Вночі Тетянка витягла велику частину листів і заховала у свій портфель. Вона дуже хотіла допомогти мамі, тому наступного дня замість піти до школи пішла розносити пошту. Тим часом у школі помітили, що Тетянки немає на уроках, і зателефонували мамі. Звісно, мама дуже злякалася, ледь телефон з рук не випустила. Вона схвильовано опустилася на лавочку під будинком. Але тут двері будинку відчинилися, і вийшла Тетянка. «Ти що тут робиш? Чому ти не в школі?» – вигукнула мама. «Матусю, не сварися. Я просто хотіла допомогти тобі. Ти так важко працюєш». Мама розповіла Тетянці, що дуже цінує її допомогу, але ніколи не можна хвилювати батьків і самій ходити по місту, в якому є стільки небезпек. Тетянка з мамою пішли до школи і все пояснили. Вчителька не насварила Тетянку, але сказала їй таке: «Уроки вже все одно закінчилися, а ти забрала своєї мами робочий час. Я лише хотіла допомогти. Тоді у тебе є така нагода. Я пропоную залучити до цього й інших учнів з учителями. Зараз викладайте свої листи на стіл, ми їх розберемо, і кожен учитель та вчитель візьме з собою декілька, щоб кинути у поштові скриньки в своєму або сусідньому будинку». «Марія Павлівно!» – вигукнула радісно Тетянка. «Ви найкраща вчителька!» Тетянка з мамою витягли пошту з сумки і розклали на столі.
Учні миттєво її розібрали, а деякі листи потрапили прямісінько до рук адресатів. Оповідання третє. Єдиноріг. Одного разу я і мій друг Микола посперечалися з дівчатами Олесею і Людмилкою про те, чи існують єдинороги. Само собою, що дівчата стверджували про можливість існування такої тварини. Просто вони дуже рідкісні і бояться показуватися людям на очі. Але якщо вже показуються, то знай, ти особливий, казали дівчата. Ми з другом лише пирхали і посміхалися. А наступного вечора Микола і я йшли додому від ставка, де ловили рибу. Наш шлях пролагав через лісосмугу. Ми йшли й гомоніли про се, про се, про те, аж раптом побачили, як у кущах щось майнуло. Ми придивилися. То був великий білий кінь, але наступної миті ми обоє помітили, що у нього був великий золотий ріг прямо посеред лоба. Тобто, то не міг бути олень, лось чи навіть корова. То був єдиноріг. Ми з Миколою не могли повірити своїм очам, тому безгучно домовилися підійти ближче. Та тільки ми рушили в бік єдинорога, він зірвався і помчав у поле. Але ж, якщо єдиноріг вам являється, значить ви особливі. Ми не могли втратити таку мить і помчали за ним. Та коні, а тим паче єдинороги, бігають набагато швидше за малих хлопчаків. Тому погналися ми за білою цяткою на видноколі. Пробігли небагато, немало і втрапили у яр, що поріс бур'яном та невисокими кущами. Наш єдиноріг стояв посеред яру, а біля нього сиділи на землі Оля та Людмилка і хапалися за животи від сміху. Вони, виявляється, причепили Олиній конячці Зірці штучний ріг з магазину іграшок. І все це вони спланували ще раніше нашої суперечки. Ми знали, сказала Оля, що коли ми скажемо, що єдинороги існують, то ви обов'язково заперечите. Ви завжди з нами сперечаєтеся. А я думав, що ми особливі, бовкнув Микола. Ви є особливі, сказала Людмилка і захихотіла. Особливі дурники. Але ви найкращі наші друзі, тому нам варто менше сперечатися. Ми всі посміхнулися один одному і полягали на траву. Зірка мирно паслася неподалік, у небі пропливали хмарки, джищала комашня. А уявляєте, сказав я, якщо єдинороги так і існують насправді. Тоді наша суперечка взагалі була марною тратою часу, відповіла Оля. Не можна сказати, що ми більше ніколи не сперечалися з дівчатами. Але з того разу так і робили це набагато рідше.
На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!